Людський мозок завжди прагне отримати відповіді на всі питання, які йому цікаві. Особливо це стосується чогось таємничого. Деякі люди можуть не спати всю ніч, поки не пригадають якусь назву чи слово. Інші роками шукають своїх зниклих родичів чи друзів. Сьогодні поговоримо про серіал «Наглядач» та спробуємо розібратись, як деякі картини грають на допитливості глядачів та затягують їх на погані атракціони. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час, а деякі можуть почекати. Сюжет серіалу типовий для Netflix. Вони роблять усе для нон-стоп перегляду, як і дозволяє їх формат публікацій. Картина нібито заснована на реальній історії, і саме цей титр майже завжди підігріває цікавість глядачів. Але наглядач від Райана Мерфі зовсім не відповідає оригінальній історії, і це ви зрозумієте вже у другій серії. Епізоди розвиваються доволі повільно на самому початку, і трохи незрозуміло, в чому ключова фішка серіалу. За сюжетом, батьки з двома дітьми майже на останні гроші купляють величезний будинок у передмісті, починають робити там ремонт, потроху знайомляться та сваряться з сусідами. Усе змінюється, коли вони отримують анонімний лист, в якому є натяк на деяку загрозу мешканцям, та ніхто не ставиться до цього серйозно, допоки в домі не помирає домашня тваринка родини Бренок. Після цього господарі монтують в будинку відеоспостереження, сигналізацію та домовляються з поліцією про посилене патрулювання, та це не дуже допомагає. Листи приходять знов і знов, а в домі постійно відбувається щось аномальне. Як детективна історія, серіал на початках виглядає доволі міцно, адже тут виконана основна умова жанру – присутність захопливої таємниці та інтриги. Глядач постійно гадає, хто ховається під маскою наглядача. Чому ця людина чи група людей тероризують мешканців будинку? Головні герої намагаються дістатися істини за будь-яку ціну, але різні чинники постійно стають на заваді. Поступово глядачам розкривають історію сусідів навколо, яких і звинувачує в усьому голова родини Бренок. Та от фактичних доказів їх вини немає. Поліція ж у цьому питанні безсила та майже не має жодних підстав, аби когось арештовувати. Усі пропозиції та реакції по відео залишайте в коментарях. В описі посилання на Instagram та Twitter для тих, хто слідкує за серіальними новинами. Картина за пару тижнів стала доволі популярною на Netflix та скинула з першого місця рейтингу Дамера. Огляд на цей серіал я робив раніше.
Крім того, шанувальники нового серіалу дійсно їхали цілими групами до міста Вестфілд у США, щоб побачити на власні очі будинок на бульварі шістсот п'ятдесят сім. Саме там жила сім'я, чия історія взята за основу наглядача. Але в реальності родина, що придбала цей будинок, так туди і не переїхала, бо майже одразу отримала листа з погрозами. Пізніше вони захотіли його продати, але історія про таємничого наглядача якимось чином стала публічною, і його в той момент не захотів ніхто купляти. Перемовини про продаж тривали більше п'яти років, і лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році вони зуміли позбутися його з дисконтом у п'ятсот тисяч доларів. Наступні мешканці будинку жодних таких листів не отримували, а ось від навали шанувальників серіалу вони справді постраждали. Мабуть, люди, що туди приїздять, будуть трохи розчаровані, коли дізнаються реальну історію будинку. Але поки це виглядає як доволі цікавий атракціон. Саме це слово чудово описує те, що відбувається і в самому серіалі. Тут з'являються і комічно дивні персонажі, нескінченний список підозрюваних, майже п'ять з половиною метань родини Бреннок на тему того, чи варто таки продати будинок, чи ні в якому разі не можна здаватися. В серіал буквально накидали усі можливі кліше трилерів та детективів, збовтали їх, але не змішували. Як результат, глядачі отримали дивний симбіоз усього та водночас нічого. Приєднуйтесь до Патреону або підтримуйте виходи нових відео донатом в банку. Посилання в описі. Варто відмітити, що попри все, протягом усіх семи епізодів авторам хоч якось, а вдається тримати рівень інтриги на досить високому рівні. Це відбувається завдяки тому, що сюжет передбачає хоч і поступовий, але стабільний розвиток розслідування та впевнено веде героїв до цілі, нехай іноді і хибним шляхом. Кожна важлива сцена має на меті викликати ту чи іншу емоцію і гарно виконує цю місію. Якщо це рідкісний скрімер, то він здатний налякати, якщо якісь нові подробиці, то підігріти зацікавленість, а якщо чергова таємниця, справді стурбувати. Але все це вкупі потім можуть звести на нівець одним невдалим рішенням, яке береться просто зі стелі та зовсім не відповідає сюжетній логіці. Наглядач до усього іншого – це ще й чергова історія про невдалу спробу реалізувати оту горизвісну американську мрію, про одержимість та взагалі про світ, у якому ніхто не може почуватися у безпеці, навіть у двадцять першому сторіччі, навіть маючи гроші, навіть будучи у своєму будинку. Тому залишаю вас з наглядачем та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте зе ес у та волонтерів фінансово, це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.